Христос хрещається. З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є Богоявлення та Хрещення Господнє у сьогоденні. Бог і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Сьогодні ми зустрічаємо одне з найбільших свят православного світу України, а саме Богоявлення і хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Він власним прикладом показав, що триєдиний Бог, який у Христі явив себе для людини, виконав найбільшу свою обіцянку, спас усю людську природу і таким чином дав кожному можливість стати причасником смерті і воскресіння Його, про що Він сам вказує нам на сторінках Священного Писання. Сьогодні Бог показує, що Творець, який умалив себе для спасіння власного творіння, показав те, що Він бажає, щоб кожен із нас врятувався. Тобто прийшов у світ, щоб воскресити кожного із нас. Врятувати, а не погубити, що є сказано на сторінках Євангелія від Іоанна Богослова. Він для нас проклав детальний шлях, який вказує, як досягти спасіння кожному із нас. Саме таїнство хрещення, яке сьогодні Бог показує своїм власним прикладом, є таїнством, що привідкриває для особистості, яка його приймає, ворота до Царства Божого. І під час її життя своєю власною працею та допомогою Бога вона має можливість досягти його. Зокрема, і ми, кожен українець, повинен старатися для здійснення цієї мети. Ідіть і навчайте. У Євангелії від Матфея одною з настанов, яке надається особі під час прийняття таїнства хрещення, є навчати і навчатися жити з Христом, сповідувати Його заповіді, а також виконувати все те, що рекомендує Христос для нашої ж безпеки, для того, щоб ми могли ідентифікувати себе як християнин, як в офіційному сенсі, так і в практичному. В такий важкий для держави час, коли ми перебуваємо у стані війни, коли захищаємо власні інтереси та інтереси нашої держави у прагненні бути незалежними, варто пам'ятати, що Бог, який явився нам у трьох особах, Сина Ісуса Христа, Духа Святого у вигляді голуба, який зійшов із неба, та Отця, голос якого підтвердив божественне походження власного Сина, своїм власним прикладом хрещення нагадує нам у сьогоднішній день, що ми повинні прагнути бути християнами. І сьогодні, в сьогоднішній день такими християнськими якостями є саме турбота і піклування про душевний стан власної родини, єднання навколо спільної справи, що сьогодні є саме волонтерською справою, а також допомогу людям, які є малозабезпеченими, біженцям і всім людям, які потребують духовної підтримки. Саме така праця яскраво характеризує нашу ідентичність. Те, що ми є насправді християнами у практичному сенсі. І я переконаний, що якщо ми зараз про це потурбуємося, то результатом цієї праці буде виконання цих важливих для нас законів: любов до ближнього, а також любов до Бога. Тому стараймося у прагненні виконувати повчальні настанови нашого Спасителя, і я впевнений, що Спаситель, який богоявився і охрестився сьогодні, стане ліхтарем-провідником у нашому житті і приведе нас усіх до спасіння та Царства Божого, і також до перемоги нашої держави у цій кровопролитній війні.